Два пропустили, чотири забили. У драматичному поєдинку у Чернігові «Зірка» здобула вольову перемогу над Десною чотири два. Господарі відкрили рахунок вже на другій хвилині. Скориставшись непорозумінням центральних захисників кіровоградської команди, швидкий гол забив Євген Чепурненко один нуль. Але «Зірка» Анатолія Бузніка вміє тримати удар. На двадцять третій хвилині після передачі з лівого флангу Олексій Чичиков розстріляв порожні ворота Десни один один. За п'ять хвилин Десна вдруге і в останньому матчі вийшла вперед після штрафного удару Євгена Чепурненка і помилки нашого голкіпера Дмитра Козаченка два один. Зірка не забарилась з відповіддю. двадцять п'ята хвилина, Григорій Баранець два два. А ще за чотири хвилини Олексій Чичиков продемонстрував своє вміння грати на другому поверсі два три. Друга половина гри стала менш результативною. Діями своїх підопічних у ці сорок п'ять хвилин Анатолій Бузнік залишився незадоволеним.
Первый тайм мы играли, а второй тайм был, э, тоже играли, но на уровне где-то второй лиги. Поэтому нервотрепка такая. Но тем не менее я э, рад, что э, выдержали и смогли отыгрывать мячи.
І все ж «Зірка» забила вчетверте. Невдалий розіграш господарями стандартного положення привів до перехоплення м'яча, швидкої контратаки і голу Дмитра Фатєєва. чотири два. Третя поспіль виїзна перемога кіровоградців, яка вивела наших земляків на п'яте місце.
Единственное, что не, не просто дается, это философию поменять игры и организацию игры. Потому что вы видели сами, даже сегодняшняя игра дает много пищи для размышлений, каким образом делать так, чтобы команда росла и э, достигала результата э, более качественно, чем было достигнуто сегодня.
Десна ж, захист якої найнадійніший у першій лізі, двадцять шість пропущених м'ячів у двадцяти восьми поєдинках, вперше у сезоні отримала у свої ворота чотири голи.
Хорошо начали игру, забили быстрый мяч, потом постепенно отдали инициативу. В целом очень слабо сыграли в обороне. Столько мячей не свойственно для нашей команды пропускать в одной игре.
Олександр Сметанко, новини спорту.